Земляками, тому що я коли приїжджаю в моє рідне Березне, я з задоволенням хожу по ньому, зустрічаюсь з людьми і згадую ті часи, коли мені прийшлось працювати у цьому нашому місці, чудовому місці. Петро Юрійович сказав про те, що появився заклад нового типу. І це необхідно відмітити. І приємно, що саме в Березному. На конференції, обласній конференції вчителів, голова обласної держадміністрації Микола Петрович Сорока саме підняв питання і поставив завдання, сказав, що цей рік і наступні роки будуть роками освіти. І це ми вже бачимо. Ми вчора у Гощанському районі відкривали дві нові школи. Ми надіємося, що появляться нові школи і в нас в районі, тому що треба необхідно закінчити Балашівську школу. Ми замітили, що все-таки саме в Березнівському районі і появились нові заклади. І сьогодні вже в цьому році їх 4, а всього вже 5. Це гімназії, це коледж, це ліцеї і так далі. Це говорить про те, що та програма, яку сьогодні здійснює і наш президент, і уряд, і Верховна Рада, адміністрації на всіх рівнях, ради обласні, обласної районні, це говорить про те, що на правильному шляху. Свято це дуже велике. І воно історичне свято. Тому ми от з Вірою Костянтинівною дивились і казали, все-таки отримують студентські квиточки, і комусь попаде під номером 1. Це буде історія. Це запам'ятається і колись, можливо, вже будуть на пенсії, будете на пенсії, будете для своїх внуків, правнуків показувати. А мене квиток під номером 1. Я б хотів, перш за все, побажати вам всім міцного здоров'я, радощі вам, благополуччя вам, вашим батькам, вчителям. Як кажуть, що розум – це є хліб, який насичує, а жарт – це є спеція, яка посилює апетит. То я б хотів би, щоб в цьому храмі науки, в якому ви будете навчатись, що ви, розум у вас, звичайно, у вас є, але щоб посилювався, і, звичайно, щоб ви могли жартувати, були веселі, тобто, щоб у вас був хліб і до хліба. А щоб ви своїх батьків любили і так само, як вчителів. Адже одні дають життя, а інші роблять його добрим. Добру путь, хай вам щастить. Свято!
До слова запрошую Каменчука Леоніда Івановича, голову Березнівської райдержадміністрації, аби він теж підготував для вас гарні вітання.
Дорогі наші студенти, шановні батьки, шановні викладачі, шановні гості. Сьогодні ми раді вітати, ми, це я кажу орган виконавчої влади, раді вітати вас з потрійним святом. Практично сьогодні потрійне свято. Неділя, воно завжди вважалося святом. Друге, це сьогодні день відкриття новоствореного коледжу. Це день перших ваших відкритих дверей. І сьогодні ж свято, якого не було при Союзі, яке сьогодні появилося вже у нас, це свято День підприємця. Це також дуже серйозне свято. Я хочу звернутися до студентів, а заодно і до батьків. Я скажу, що ви попали в нормальний заклад, в нормальному районі, щоб ніхто не переживав, що, можливо, тут буде погано чи що. Хоча, звичайно, працювати прийдеться багато, тому що заклад тільки починає розвиватися. В цілому ви за час навчання познайомитесь з нашим районом. Наш район представлений різногалузевою промисловістю. Якщо так по великому рахунку говорити, то практично все, що необхідно для життя людини, виробляється в нашому районі. Нас шиють одяг, нас шиють взуття, нас виробляють продовольчі товари любого напрямку, включаючи навіть алкогольні напої. Так що в нас в районі є практично все. У нас серйозні сьогодні йдуть революційні процеси в сільському господарстві. Там іде зміна форми власності. Люди отримують цінні державні папери, які підтверджують їх право власності на землю, на те майно, яке тільки колись, теоретично вважалося їхнім. У нас нормально на сьогоднішній день працює торгівля, нормально, стабільно тримається соціальна сфера. Ну і, звичайно, якщо говорити за соціальну сферу, то найбільша увага на все-таки приділяється, мабуть, освіті. Чому освіті? Тому що освіта – це та галузь, де формується громадянин держави, де формується практично нове покоління, і яким воно буде виховане, таким буде і наша держава на карті світу. Нам багато ще треба попрацювати навіть і над створенням самого коледжу. Але вже певні напрацювання в цьому напрямку в нас є. У нас є гарна егіда Це Рівненський державний, не державний, Рівненський економіко-гуманітарний університет, представники якого ректор і проректор сьогодні у нас в гостях. У нас є на сьогодні вже заключений договір між нашим районом і Національним державним університетом фізкультури і спорту Київським. І є домовленість уже навіть на рівні міністра. Зараз ми готуємо пропозиції на прем'єр-міністра про те, щоб на базі нашого району зробити регіональне відділення по підготовці спортсменів Олімпійського резерву. В процесі свого навчання ви з цим стикнетеся більш тісніше, будете брати в цьому безпосередню участь, в чому ми на вас здорово надіємося. Ну а на завершення хотілося б вам побажати набути міцних знань і взагалі не тільки міцних знань, а і практичних навиків, таких, які б вам пригодилися в житті. Щоб, вийшовши за межі цього учбового закладу, ви, опинившись в бурхливому вирі життя, змогли в ньому зразу знайти своє достойне місце. Я повинен сказати, що можливо, ми так надіємося, ми хочемо потім середній цей заклад перепрофілювати вищий. Можливо, комусь вдасться потім ще повчитися тут. Можливо, хтось залишиться в нас і в районі, а можливо, хтось залишиться працювати в цьому учбовому закладі на перспективу. Тому широкої вам дороги, світлої, рівної, ясного неба і гарного сонця. Ну, а вже оскільки така традиція, що щось завжди треба вручати чи дарувати, то від імені органів виконавчої влади ми хочемо вручити новоствореному коледжу. Що там у нас? Ксерокс. Це треба буде багато. Ксерокс дуже пригодиться, тому що дуже багато прийдеться готувати всяких матеріалів для дальнішого узаконення і розширення отих спеціальностей, якими буде представлений наш коледж. Валерій Михайлович.
Університету Регі імені Степана Дем'янчука, Дем'янчук Анатолій Степанович.
Шановні студенти, шановні батьки, шановні викладачі, шановні президіум. Звичайно, мені дуже цікаво дивитися сьогодні на всіх присутніх в залі, тому що я згадую 9 років назад перше відкриття Рівненського економіко-гуманітарного інституту, на той час науково-консультаційного центру. І трошки тривожно, тому що знаю, як це нелегко починати щось нове і перетворити в щось серйозне.
Але одночасно і віру в те, що Західноукраїнський коледж Полісся найближчим часом стане одним з провідних не тільки в вашому регіоні, не тільки на Рівненщині, а й на Україні. При такій підтримці, яку ви маєте на сьогодні, можна, я говорю завжди таке слово люблю, чверити і творити. Мені надзвичайно приємно було працювати і спілкуватися з Леонідом Івановичем Камінчуком, з вашим головою районної державної адміністрації, людиною натхненною, людиною ініціативною, людиною, з якою можна дуже швидко прийняти якесь рішення. І буквально коли ми зустрілися і обговорювали ряд питань по спортивній базі, по освіті. І зайшла мова, що необхідно в такому прекрасному місті, як Березному, створити якийсь заклад, чи спеціальну гімназію, чи спеціальну школу. Він тут же сказав, а чому не створити коледж? І ось його студентами, ви будете першими його випускниками, ви будете першими представниками цього навчального закладу в усіх сферах господарської діяльності, науки нашої держави. Міжнародному університету Рівненський економіко-гуманітарний інститут імені академіка Степана Дем'янчука 9 років. І небагато, як для вищих навчальних закладів, але для нас, для колективу і немало. Прекрасний професорсько-викладацький склад, 14 докторів професорів наук, 23 академіки галузевих академій, 54 кандидати доценти наук працює в стінах нашого університету. Університет акредитований за третім рівнем акредитації, має прекрасну навчально-наукову методичну базу, починаючи від свого видавничого центру, 5 комп'ютерних класів з зовнішнім і внутрішнім інтернетом, прекрасні лабораторії. Закінчується і вводиться в дію буквально через 2 тижні центральний оздоровчий спортивний комплекс, який має 3 басейни, спортивний зал, зал гімнастичний. Все це досягнуто завдяки кропіткій праці викладачів, працівників і студентів. Тільки в єдиній цілісності і тільки в такому поєднанні бажання Виконати ту мету, яка стоїть перед навчальним закладом, можна досягти певних успіхів. Я дозволяю всім студентам-першокурсників Західноукраїнського коледжу Полісся при зустрічах з друзями і при відповіді на запитання, де ти вчишся, говорити: я вчуся в Західноукраїнському коледжі Полісся, який є одним із структурних підрозділів по співпраці Міжнародного університету РИГІ. Ми працюємо вже зараз над інтегрованими планами і програмами, навчальними планами і програмами для того, щоб після закінчення цього навчального закладу ви кращі могли вступити і продовжити навчання з третього, а можливо навіть із четвертого. Я думаю, що більш всього ми з цим коледжем будемо працювати по інтегрованих програмах дуже тісно. Валерій Михайлович, так як ми намічали. Я думаю, що після трьохрічного навчання ви на четвертому-п'ятому курсі зможете отримати вищу освіту і отримати диплом по закінченню вищого навчального закладу Міжнародний університет РИГІ імені академіка Степана Дем'янчука. Успіхів вам всім, здоров'я і всього, всього саме найкращого. Ми своїм колективом педагогічним, ми своїм чим маємо базою, я думаю, ви будете її відвідувати, можливо, по тижневому, ми з Валерієм Михайловичем говорили, що по тижню кожної сесії, щоб ви могли попрацювати в стінах і в лабораторіях університету. Я надіюсь на таку гарну, гарну співпрацю. Хай вам щастить в житті.
Завітав сьогодні до нас на свято начальник відділу освіти райдержадміністрації Лашта Віталій Іванович. Просимо його до слова.
Шановні гості, батьки, студенти, мені дуже приємно, що в нашому далекому поліському містечку, яке буквально менше року набуло статусу міста, відкривається заклад нового типу. І це не перший заклад, який відкривається, і я надіюся, що він буде не останнім. Мені приємно, що саме професії, які ви будете здобувати в цьому коледжі, є необхідними для освітянської галузі, тому що ви будете здобувати професії і вчителя, і реабілітолога, і інші професії, які сьогодні нам край необхідні, тому що вимагає час. Можливо, сьогодні їх немає такої потреби, але з часом вони нам будуть потрібні, і ми будемо чекати вас уже як випускників для того, щоб працевлаштувати, надати вам перше робоче місце. Тому що я бачу, що тут багато є випускників нашого ліцею, яких мені приходилося вчитись. І це прекрасні учні були ліцею, і я надіюся, що вони будуть прекрасними студентами і прекрасними викладачами, тобто працівниками у нашій сфері. Тому що дійсно Березнівщина славиться, і не випадково до нас їдуть люди, вони бажають нас підтримати, посприяти, допомогти. І відкриття цього закладу – це теж є ця підтримка і сприяння, тому що люди одержимі Я так можу назвати, в Рівному, які створили цей заклад 9 років тому. Є люди такі в Березному, вже називали сьогодні їх імена. Я хотів би назвати ім'я вашого директора, правильно, так? Валерій Михайлович, ваша посада директора, тому що 6 років тому ми з ним створювали ліцей. І це було теж непросто. На базі дитячого садочка в пристосованому приміщенні створити один з перших закладів нового типу, ліцею. Вони тільки створювалися на Рівненщині, але сьогодні він про себе заявив своїми успіхами, своїми знаннями, своїми перемогами, своїми випускниками, які до випускних екзаменів вже навчаються в кращих вузах України, починаючи від Харкова, закінчуючи Ужгородом і Львовом. Це прекрасно, і я надіюся, що вас чекає така сама доля. Першим завжди тяжко, а ви є першими сьогодні. Ви не будете навчатися в коледжі, тому що, по суті, ще треба створити навчальну базу, створити інші побутові умови для того, щоб ви могли проживати. І все це робиться, і це є підтримка нашої влади. І завдяки цій підтримці я надіюся, що у вас буде прекрасне майбутнє, чого я вам і бажаю. Успіху вам!
Віталій Іванович також подарив подарок, але подарок він в тому зразу лишив у мене в кабінеті. Так що
Суть не в тому.
все подарок був.
Дякую, Віталій Іванович. Від імені батьків із напутніми словами звертається до вас, шановні студенти, Андрущук Олеся Миколаївна. Просимо.
Любі наші діти, сьогодні ви ступили ще на одну сходинку життя, і поведе вона вас у безмежний світ знань, світ, де багато широких доріг і вузьких стежинок. Одну з них ви вже вибрали, і йти вам по ній 3 роки. За добрим народним звичаєм благословляю вас, діти, хлібом з сіллю та цим барвистим рушником. І нехай він буде для вас оберегом на всі роки вашого життя у Західноукраїнському коледжі Полісся. Дорогі діти, ми українці, нація, яка споконвіку прагне багато знати. А це утверджує нашу віру, що вічно житимемо на цій землі. Тож сміло в путь, поки ще молоді. Щасливої вам дороги!
Сьогодні до нас завітало багато гостей, і серед них викладацький склад і учні Березнівського економіко-гуманітарного ліцею. До вашої уваги музичне вітання від улюблениці Юсенко Іванни.
Шановне товариство, я щиро вітаю вас із вступом до Західноукраїнського коледжу Полісся. Бажаю вам здоров'я і наснаги в оволодінні вашої професії. А для вас звучить пісня «Попурі».
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смеречок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. Край, мій рідний край, пісенний край, черемоша прута. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Сонце спів чути в лісі, ластівки гніздечко звили стрісі, а вівчар жене отару плає, теплим лісом соловейком гає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина. Тече вода, тече бистра, не знає, поміж гори світ широкий, тече, не вертає. Ой, воду, воду, грай, рай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воду краю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їй осінь ясна, а ми зіграєм на струнах води, хай розділють вони радісний сміх. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти
Дякуємо. Іванка з нами ще не прощається. Шановне товариство, у житті кожної людини бувають події, які запам'ятовуються на все життя. Тому що це не буденні події, а події, які допомагають осмислити свої діяння, звірити свої сподівання з часом. Сьогодні, у цей урочистий і святковий день, ми проводимо посвяту першокурсників у студенти Західноукраїнського коледжу Полісся. Право провести посвяту надається ректору Міжнародного університету РЕГІ імені Степана Дем'янчука професору Анатолію Степановичу Дем'янчуку, директору коледжу Лавренюку Валерію Михайловичу та студентці першого курсу факультету фінанси та менеджмент у невиробничій сфері Партак Ірині. До слова я запрошую директора коледжу Лавренюка Валерія Михайловича, який зачитає наказ про зарахування на перший курс студентів Західноукраїнського коледжу Полісся.
По Західноукраїнському коледжу Полісся від 2 вересня 2001 року. Про зарахування студентів до Західноукраїнського коледжу Полісся на 2001-2002 навчальний рік. На основі екзаменаційних відомостей та протоколів екзаменаційної комісії від 31 серпня 2001 року наказую зарахувати студентами першого курсу Західноукраїнського коледжу Полісся факультету фінансів і менеджмент у невиробничій сфері Шевчук Наталію Миколаївну, Чернішок Маргариту Михайлівну, Михайлова Віктора Вікторовича, Камишан Сергія Валерійовича, Фурсяк Анну Михайлівну, Потурай Любов Валентинівну. Лікування, фізична реабілітація.
Пану Інну Володимировну, Демчук Олексій Андрійович, Сукак Миколайович, Воробей Олександр Миколайович, Батюк Андрій Герасимчук Віктор Вікторович, Ярош Вікторович, Віктор Олександрович, Романович Михайло Іванович, Єзерецький Олександр Віталійович, Славінський Олександр Іванович, Кожушок Роман Андрійович, Поліщук Олександр Юрійович, Огородник Василь Валентинович, Войчук Іван Петрович, Ротов Сергій Володимирович, Кавтура Валентин Володимирович, Мовчун Микола Іванович, Мовчун Сергій Якович, Мельник Віталій Андрійович.
Розпочинаємо вручення. Вручення право вручати студентські квитки надається ректору Міжнародного університету РАІ Дем'янчуку Анатолію Степановичу і директору коледжу Лавренюку Валерію Михайловичу. Почнемо з групи початкове навчання та іноземна мова.
Я буду вручати дівчатам, а Валерій Михайлович хлопцям.
Цей факультет ви вибрали якраз дівчата. Хижнюк Олена В'ячеславівна. Хижнюк Олена В'ячеславівна. Сіпан Оксана. Мельник Наталія.
Студенти, встаньте, встаньте і не сидіть, бо це довго. Встаньте всі.
Мельник Наталія.
Будинку дітей та молоді. До вашої уваги танець «Доля» у виконанні Анни Бурін.
Не співаю, голос мій, місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш у пісні, як я не знаю я, не знаю. Доля моя, кохаю я, кохаю. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі співаю, співаю я, як тебе чекала, лихо за чим страждала.